Отже, сьогодні в гостях у нас півзахисник футбольного клубу «Верес» Віталій Дахновський. Він погодився записати з нами інтерв'ю. Отже, розкажи нам, Віталій, про минулий сезон. Верес дуже класно розпочав його. Там було три перемоги в чотирьох матчах і лише одна поразка від лідера Дніпра. От скажи, як вдалося так гарно розпочати сезон, а потім був такий відрізок, що було п'ять поразок підряд, навіть п'ять ніч-, п'ять, е, матчів без перемог. От в чому секрет перемог на початку сезону і далі такого виступу? Що можеш сказати? Чи ви часом не форсували під, е, старт сезону підготовки?
Ну, я чесно даже не знаю, чому потім почались поразки, але на початку сезону, коли була почалась війна, в нас всі емоції були тільки, ми думали про війну. От коли почався, напевно, почався сезон, у нас було дуже багато емоцій, щоб грати в футбол, там доказувати. І, напевно, із-за того бажання ми здобули багато очків. А потім вже якось, в нас теж було бажання, але інші команди вже себе теж почали добре проявляти, і в нас, напевно, почались такі поразки.
Добре. Продовжуй. Як ти вважаєш, як вплинула ситуація з звільненням Вірта на вирішальні матчі сезону? Чи не було нерозуміння такого рішення у гравців?
Mm, ви маєте на увазі про останні дві ігри? Чи...
Ну, інформація про звільнення Вірта з'явилася там вже перед от якраз тими вирішальними матчами. Як це вплинуло?
Ну, да, да, я з вами, я з вами згідний, там залишалось е, один матч з Інгульцем, вроді, і, ну, чи перед Інгульцем, ну, в, в ЗМІ виявилася е, така інформація, що, можливо, звільнять Вірта, е, можливо, його звільнять навіть в разі тому, якщо команда залишиться в прем'єр-лізі. Ну, звичайно, команда переживала, тому що, ну, як так, у нас сезон, де а тут всі за спиною обговорюють звільнення Вірта. Ну, але всі хотіли залишитись в прем'єр-лізі і доказати всім, що, що ми маємо, що ми гідні виступати в прем'єр-лізі. Ну і, в принципі, в останньому матчі ми це доказали, що ми гідні залишатись в АПЛ.
А як взагалі гравці відреагували на таку новину, що от Вірта звільнено?
Та я, я, я думаю, в кожній команді є тренер, і яка б ця команда не була, чи це Верес, чи це інші п'ятнадцять клубів в АПЛ, так само в першій лізі, коли говорять про звільнення твого тренера, всі будуть, напевно, розчаровані. Нема різниці, який це тренер, чи це Вірт, всі інші тренера. Тому всі, всі відреагували так, ну, негативно, але ми маємо рухатися всі далі і розуміти, що це тренерська кар'єра, вона весь час на, на валізах. Ну, в будь- будь-який момент тебе можуть дзвонити, так само, як футболіста. Е, в будь-який момент може підійти керівництво клубу або сказати тренер футболісту, ну, ти нам не потрібен, або ми розраховуємо на інших. Тому це, ну, так буває в футболі.
Добре, далі продовжуємо цю тему. От про те відео, яке нашуміло, там, де футболісти вийшло, де Вірт говорить, ну, ну, про все, як є, про все наболівше. І чи ти знаєш, про кого він говорив, коли казав ніж в спину? Прізвище називати не будемо, але скажи хіба, чи це людина з футбольного середовища, тренер, футболіст, може там тренерський штаб, чи це людина з яка з адміністрації клубу? Можеш, знаєш?
Ну, ну я догадуюсь, про кого це він говорив, але я не можу сказати, чи це футболіст, тренер, чи з керівництва. Ну, це залишається таємницею, тому що я можу помилятись, і якщо я скажу, звідки ця людина, <laughs> а це може бути не вона.
Я зрозумів. Добре.
Але я, ну, я догадуюсь.
Але якісь непорозуміння по ходу сезону ти бачив між Віртом і цією людиною?
Та, ну, я б так не сказав, типу, що <laughs> є, я не знаю, чи вони взагалі там е, тісно спілкувалися, тому що в мене було, я футболіст, я спілкувався тільки з тренерським штабом, і там, коли з адміністрацією мені треба було. А так, що, що, що між ними відбувалося, чесно, я не знаю, між, між тою людиною і, і Віртом.
Я зрозумів. Добре. Закриваємо цю тему, не будемо про неї. Е, цей сезон став останнім для серіалу «Футболіст». Як вплинув він на команду і чи буде його не вистачати, а також чи буде не вистачати самого Поворознюка?
Ну, Діма Поворознюк розробив дуже багато для Вересу. Він прям капець як багато зробив. І він дуже велику аудиторію приніс Вересу. І не знаю, подивимося, чи буде не вистачати цього серіалу, чи не буде. Це все поставить на свої рамки час, і ми зрозуміємо. А Дімі Поворознюка Вересу, я думаю, що сто процентів буде не вистачати, тому що ця людина, ну, прикольна, і в нього дуже багато ідей, які могли допомогти Вересу розвиватися. Він реально, реально він і футболістам допоміг, і медійно, тому що в нас, я думаю, в кожному місті України всі футболісти Вереса знають.
Добре. Е, тепер по нового тренера. Як змінилося тренування під керівництвом нового головного тренера? Якщо порівнювати з Віртом, хто більше ганяє, в кого тренування більш фізичні, цікавіше, можливо, і так далі?
Ну, порівнювати двох тренерів це неправильно, я вважаю, тому що в кожного тренера є своє бачення ігри, і кожен тренер бачить свій стиль по-різному.
Ну, це зрозуміло.
Щоб так ганяв, ну, Вірта були важкі збори, в Лавриненка теж, ну, тяжкі збори, тому що в кожного тренера є своя методика і тренувань. І там можна багато працювати на, на фізуху, а тут можна багато працювати з м'ячом, ну, теж на фізуху. І, і, там ти, і там тобі буде важко, і тут тобі буде важко, тому що це збори, ти підготовишся до чемпіонату. Тому що сказати, щоб виділяти когось одного, я вважаю, неправильно. Тому в них двох, можна так сказати, хороші збори.
Добре. Як тобі трансферна кампанія клубу? З'явилося багато новачків, центральний захисник і центральний півзахисник з Бразилії, і ще один захисник з Буковини. Це ті, що з найновіших трансферів. Ще раніше було оголошено про підписання Олександра Кучеренка, Андрія Кухарука, Максима Марусича. Також прийшов Євген Шевченко, досвідчений воротар Євген Паст. Але натомість команду залишили от Пасіч, лідер, і Квасний, Маткобожик, Лебеденко та Тишенінов. Як ти оцінюєш от таку трансферну активність клубу? Позитивно?
Ну, завжди, завжди добре, коли нові футболісти вливаються в колектив, це свіжа кров, але і завжди прикро то, що футболісти йдуть з команди. Але я ж говорив на початку, це нормально, коли одні приходять, другі йдуть. Це футбольна кар'єра. Хтось, комусь некомфортно було бути в таких умовах, як він був. Хтось мало грав, хтось не домовився з клубом про новий контракт. Ну, я рахую, що, ну, я трансферну <laughs> політику не можу оцінювати. Я радий, що до нас хлопці привіталися, і ми будемо максимально старатися, щоб вони адаптувалися до нашої команди, особливо бразильців, тому що вони в новій країні під час війни, і ми будемо робити все для них, щоб їм було комфортно грати і показувати свої сильні сторони.
Яке враження якраз залишили бразильці поки що? Що можеш сказати?
Ну, позитивні, видно, що хлопці грали на нормальному рівні. І веселі хлопці, ми жартуємо друг з другом, тому
Так, так. Так.
поки все добре складається.
Е, так, в минулому сезоні от ваша команда допустила вболівальників на стадіон і, ну, цілком логічно, що отримала за це штрафи, бо знаємо, заборона, поки що вболівальники на стадіон не можуть приходити. Е, також наприкінці сезону якраз лунали такі висловлювання, що треба пустити вболівальників на стадіон. Як ти ставишся до того? Вважаєш, готова вже країна під час війни, щоб вболівальники були на стадіоні?
Чесно, я не знаю, чи готова. Це має, напевно, приймати військова адміністрація або якісь компетентні органи до цього, чи впускати вболівальників, чи ні.
Особисте ставлення?
Е, ну, я б дуже хотів, щоб були вболівальники на грі, тому що це, ну, це, це класно, це тебе заводить. В тебе навіть бувають такі моменти, що сил нема, але коли вболівальники підтримують, кричать, в тебе появляється друге дихання, ти біжиш. Насправді в нас, е, е, я не знаю, чи це були вболівальники, але я, ну, в нас на стадіонах, але це вроді акціонери клубу були, тому і за це клубу штраф приходив. Ну, коли вони знаходились на стадіоні, це було реально, ну, круто. Я просто не розумію, там буває, там приходиш на концерти, там ж теж, ну, там двісті-триста людей допускають на концерти, а на футбол ні. Ну, якщо є бомбосховище для такої кількості людей, ну, це би було класно, якщо б допускали вболівальникам, але <laughs> це не нам, футболістам, вирішувати. Я надію, що з нового сезону е, хоча б деяку частину вболівальників будуть запускати.
Ну, так, ну все одно зрозуміло, що повні стадіони не можна буде. В Україні мало ходять на стадіон взагалі вболівальники, але якась квота там двісті-триста людей, можливо, щось з'явиться таке.
Ну, я, ну, я думаю, якщо в Рівному б дозволили повний стадіон, я думаю, в нас в Рівному було б п'ять тисяч людей, п'ять і більше. Ну, це моя така особиста думка, тому що ми бачимо, скільки людей хоче попасти на стадіон, але не може, на жаль, тому що війна.
Добре. Розкажи про підготовку до наступного сезону, де ви її проводите, з ким вже зіграли спаринги, з ким ще плануєте і які очікування в тебе особисто на цей сезон?
Ну, ми вже закінчили збори, ми проводили їх в Рівному, тренувалися в себе тут на стадіоні, на Водніку. В нас було двохразове тренування, зіграли двосторонню гру між собою. Потім у нас була гра з Нивою Тернопіль на домашньому стадіоні «Авангарді». Там зіграли нуль нуль. І потім ми поїхали в таке турне, можна сказати, на пару днів. Поїхали у Львів, зіграли з Карпатами товариську гру, програли два один. І потім поїхали два один вроді, так?
Я не пам'ятаю, не слідкував.
Якщо не якщо, якщо, якщо я не помиляюсь, просто це. І потім поїхали в Кривбас, е, в Ужгород, і побули там два дні, зіграли товариську гру і виграли от в Кривбасу два один. І от повернулися зараз в Рівне, переходимо в звичайний тижневий цикл і тренуємося, вже переїхали на свою базу. Вчора було перше тренування на базі. І от і вже готуємося, в принципі, до Полісся, до першої гри.
Ну, а враження від початку сезону, ну, я думаю, ми не мали показати, ну, мали показати такий старт, як минулого сезону хотілося б в перших турах, але продовжити його до кінця сезону, а не тільки в перших турах. Тому надіємося виконати завдання, яке поставить перед нами президент, це бути в топ десять. Будемо прагнути до нього. Надіюсь, у нас вийде. Все в наших силах.
Добре, от якраз згадав, в п'ятницю у вас вже стартує У П Л, матч проти Полісся. Розбирали вже, як грає Полісся, готувалися якось індивідуально під цю команду чи поки ні?
Ну, поки ні, бо тому що нема смислу за тиждень готуватися. Там буквально, я думаю, всі, всі команди там за два-три дні до гри готуються з е, суперником, тому що може, може будь-що статися. Ти можеш е, прогнозувати, що один футболіст зіграє, а він може отримати травму і він не зіграє. Тому за два-три дні до ігри вже всі готуються, тренера нам показують, які сильні сторони футболістів, Полісся, які слабі сторони, і ми вже більше готуємося. Там за два дні до ігри на теоретичному занятті нам показують. Ну, я думаю, ми вже знаємо в плюс-мінус, в якому ми складі, якою тактикою будемо грати проти Полісся. Тому що ми це не іграли на зборах.
Добре, таке питання конкретно про тебе. От в сезоні двадцять один двадцять два ти виходив на поле п'ятнадцять разів, результативними діями не відзначився. Цього сезону твої показники три плюс два, три голи, дві гольові передачі. В чому вдалося додати і за рахунок чого такі показники?
Я думаю, можна виділити тоді перший сезон, я як тільки в вищу лігу ми вийшли, я ще був, думаю, молодий, перший раз в великому професійному такому футболі, в еліті, в елітному дивізіоні. І я більше там, можна так сказати, виходив на заміну. А от в новому сезоні в мене під час почалась війна, я сам індивідуально тренувався, плюс було багато кубків Зе Се У, і я, напевно, набрався там такої впевненості. І вже на старті сезону, в першому колі я грав, ну, я рахую, непогано, але міг краще зіграти, тому що я дуже багато там в мене моментів було, де я не забив, хоча я в таких ситуаціях маю забивати. А от друге коло, не знаю, що сталося, пішов якийсь такий спад, і в перших п'ять ігор, перших п'ять ігор я грав в стартовому складі, а потім вже кінцівку сезону, ну, догравав на, на лавці запасних. Але регулярно виходив на заміну, там в кожному матчі там практично е, за, за виключенням двох останніх перехідних іграх. Тому, не знаю, ну, вроді працював так само, я думаю, впевненість, е, якщо футболіст буде впевнений в собі і не зважати на перешкоди, я думаю, що в нього все має получатися. І от зараз я стараюсь повер... ну, старався повернутися на зборах і далі буду працювати над тим, щоб повернути свою впевненість і ставати ще кращим, тому що я знаю, що я можу більше, чим зараз в мене є.
Добре, сподіваємось, що цей сезон буде ще кращим для тебе і для Вереса, зокрема. Дякую за інтерв'ю. На цьому все.